Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Історія чи не кожної країни повниться суперечливими постатями, однак мало хто міг би конкурувати із Симоном Петлюрою, який привертає своєю неординарністю та винятковістю. Він не лише видатний редактор і патріот, він революційний вождь українського народу, голова директорії Української Народної Республіки і головний отаман армії У Н Р. Ну і, власне, про феномен Симона Петлюри говоримо, в чому ж він полягає, із Іриною Фаріон, народним депутатом України. Знову вітаю вас у нашій студії.
Дякую, вітаю вас.
З іменем Петлюри пов'язана збройна боротьба українського народу за визволення з-під ворожої окупації. Цей період можна зазначити з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки.
Так.
Такий короткий період, що встиг зробити Петлюра?
Ви дуже правильно означили його як постать одну із найконтроверсійніших, одну із найзагадковіших, одну із наймістичніших і одну із найдемонічніших. З Петлюрою боролися, складається таке враження, всі, і найбільше боролися з ним навіть після його смерті. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що цей чоловік володів дивовижним характером і дивовижною харизмою. Хоч ми можемо не поділяти його політичних поглядів і переконань, але ми маємо зняти капелюха перед силою його волі, перед певністю себе, перед вірністю ідеї і невідступністю зі свого шляху.
До речі, є така фраза, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а він загинув рано, в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, якби він загинув в сімнадцятому році, народ би український за ним, можливо, ще би не плакав, а у двадцять шостому році всі ридали.
Так, в сорок сім, Наталю. У двадцять шостому році всі ридали, але до цього часу, поки він перебував і в Парижі, перед тим в Польщі, його шпетили, з нього знущалися, його зацьковували абсолютно всі. І цей постріл тих сім куль у нього насправді був цілком логічним і закономірним. Я не знаю, чи є ще в історії українській така постать, яку так страшно роздирали, і, власне, постать, з якого творили такого антигероя. Потім знайшовся інший, Степан Бандера, про якого ми вже говорили, і трошки переключилися на Степана Бандеру.
Ну, я і хочу так наголосити на цьому, що петлюрівців з радянських часів ідентифікували разом, ну, з бандитами, да? Власне, як зараз кажуть, що на Україні є, власне, ті ж самі бендерівці.
Так, на Бандері, це та тут.
Тому все українське – це бандити виходить.
Ну, виходить, що так, це ви дуже слушно означили. Але дуже стисло я би сказала так, в, яку, в чому полягає основна заслуга Степ, е, е, Симона Петлюри? Основна заслуга Симона Петлюри полягає в тому, що він невідступно боровся з більшовиками.
Він належав до соціал-демократичної партії, хоч міг би зробити інший вибір свого часу. Спершу він належав до революційної української партії, засновником якого був знаменитий Міхновський, і він сам Міхновського запрошував до Полтави. І Міхновський там читав свою знамениту лекцію з нагоди Шевченківського ювілею, а Петлюра був дуже високим поціновувачем українського красного слова, сам блискуче писав і мав журналістську практику щонайменше п'ятнадцять років, і люди зачаровано читали його статті, писав різними мовами. Так от, він зробив вибір інший, ніж, скажімо, Міхновський. Він не був націоналістом, він був соціал-демократом. І коли приїхав на з'їзд есдеків до Галичини, то він відкрив собі дещо інший політичний спектр суспільства, бо галичани в основному мали націєцентричне спрямування. А він, як представник великої України, мав спрямування соціал-демократичне. Але мене, власне, в ньому вражає те, наскільки він захищав свою землю. Якщо б наші сучасні соціал-демократи були такими великими українцями, як свого часу Петлюра, ми би не мали проблем з есдеками і в попередній Верховній Раді, і в теперішній Верховній Раді, і так далі. Тобто наші партії лівого спрямування і центристського спрямування абсолютно хворі на відсутність національної ідеї. А Петлюра, будучи есдеком, яскраво втілював в життя цю національну ідею. І знаєте, потім більшовики вибили ґрунт з-під його ніг ще тим, що вони почали видиму українізацію в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І Петлюра тоді попереджав, що ця українізація, яку начебто більшовики започаткували в двадцять третьому році, це є виразна провокація проти українців. Чим закінчилася ця провокація, ми всі з вами знаємо. Цього не знає Петлюра, тому що сім куль в нього влучило, і Лівицька Холодна Наталя, яка належала до вісниківського покоління, донцовського покоління, написала фантастичний текст, пані Наталю. Я думаю, що нам трошки треба романтичного слова в нашій передачі. Я дозволю собі зацитувати цей вірш Лівицької Холодної, який вона написала двадцять п'ятого травня двадцять шостого року на вбивство Симона Петлюри. До речі, ми вже, здається, звертали увагу з вами на те, що в травні суцільні вбивства. В травні перехов-, перепоховали Тараса Шевченка, в травні помер Іван Франко, в травні знайшли повішеним Міхновського, в травні помер Ігор Білозір, в травні знайшли труп у Брюховичах відомого співака і композитора Івасюка, в травні розстріляли Коновальця, в травні розстріляли Петлюру. Це просто якісь фатальні речі, коли природа вистрілює до неба оргійно, а людина гине і відходить.
Причому більшість героїв йшли в молодому віці, як, власне, і Герої Небесної Сотні.
Так, в дуже молодому віці. І наші, ми вже маємо солдатську сотню, це сто двадцять сім полеглих. На другий день після виборів загинуло сім хлопців з Волині. От якраз зараз працюємо над похованням їх. Це якісь дивовижні знаки дає небо. Можливо, це дзвони в душу, аби ми усвідомили, як ми просто гостюємо на тій землі. І каже Олександр Олесь, гори, життя єдина мить, для смерті вічність ціла. Петлюра несамовито горів. Петлюра горів тоді, коли вже Залишався один попіл, а він все одно чимось займався, внутрішньо займався цією ідеєю соборної незалежної держави української.
Причому я хочу наголосити на тому, що до сімнадцятого року він був просто політично активною людиною, а вже з сімнадцятого до двадцять шостого року, впродовж якихось буквально двох літ, звичайна людина стає главою держави, скромний працівник пера, пера перетворюється на головного отамана Української республіканської армії. Як пояснити такий злет його буквально за два роки і така висота?
<clears throat> Він з'явився у певному місті у певний час, як той, за якого більшість проголосувала на президентських <laughs> виборах в неділю. Тобто він приїхав на перший з'їзд військовиків. І почалася битва на першому з'їзді військовиків між ним і Міхновським, яку організував Винниченко. Винниченко і Петлюра були в катастрофічних взаєминах, як і більшість політиків між собою сьогодні.
А дивіться, він колись повалив уряд Скоропадського і поставив, по суті, головою директорії Винниченка, да? А потім що сталося?
Ну, директорія, це, директорія – це п'ять директорів. Потім Винниченка він усунув і залишився одноосібним диктатором. Директорію планували мати і в такому варіанті, як тріумвірат.
Так в них, власне, був конфлікт, Винниченко не сприймав Петлюру.
Був конфлікт. Конфлікт був глибший.
Він його боявся.
Так, звичайно, що він його боявся, тому що Петлюра мав харизму, він був дуже талановитий і дійсно би слушно поставили запитання, як з журналіста виник вояк. Ну, він ж не мав ніякої професійної військового вишколу, на відміну від Міхновського, який краще на тому розумівся. Але Міхновський був для них несприйнятний з огляду на українську ідеологію. Там Україна для українців, вони цього категорично не приймали. Винниченко був геніальним демагогом, краснословом, цього йому не можна заперечити. І так вийшло, що проголосували за кандидатуру Петлюри, який би мав війти у президію військового з'їзду. Потім наступив другий з'їзд, і Петлюра зарекомендував себе як людина надзвичайно комунікабельна. На пік своєї кар'єри він вийшов тоді, коли фактично придушив більшовицьке повстання «Арсенал», показавши таким чином, що це, це провідник, і викликавши несамовиту хвилю заздрощів у Винниченка. Винниченко не міг дарувати комусь когось сильнішого за себе. Але я все-таки хочу повернутися до цього тексту дивовижного. Ще мить тому весна і цвіт. Чужинний май в співучім сонці, і вже щось чорне криє світ. І де ж ви, друзі, оборонці? Наївний рух крилатих рук. Чому вона так пише, наївний рух крилатих рук? Шварцбард випустив в нього сім куль, і коли він випустив лише одну кулю, він встиг змахнути отими своїми руками-крилами, руками-думками, руками-ідеями, бо це була людина, яка володіла ще й красивим метафоричним мисленням. Ні свисту куль не заперечить. І тіло падає на брук, і ось тріпочуть груди й плечі. Наступна куля, наступна і наступна. Він би і далі.
То вона змальовує, власне, як це відбувається.
Так, вона змальовує, як це все відбувалося. Тобто Шварцбард не переставав у нього стріляти, це була якась неймовірна ненависть, і щось там сталося з пістолетом, що він далі не випускав вже кулю, і на сьомій це зупинилося. Механічно, я не розумію, що там відбулося. Але він випустив на нього усе, що міг.
Сім хижих куль, сім стрілів зла. Подивіться, яке класне формулювання. Сім хижих куль, сім стрілів зла зміряли в дух, влучили в тіло. Далі я вже не читаю, хто захоче собі знайде цей вірш. Весь час, пані Наталю, зміряють в український дух, влучають в тіло. Той дух знову відроджується. Запресувати український дух, запресувати прагнення національної української держави неможливо. Звісно, що Петлюра був дуже суперечливою постаттю і в тому сенсі, що він надав наказ вбити полковника Болбочана. Я думаю, що це потребує ще окремих досліджень. Це також була дуже харизматична постать, яка воювала з більшовиками. І, ну, Петлюра усвідомлював, що коли йде війна, має бути єдине начальство і має бути суворе підкорення одному центрові.
А чому так сталося?
Болбочан вийшов за межі керівництва. От, і, можливо, Петлюра бачив в ньому також якогось конкурента Болбочана.
Так як Винниченко бачив конкурентом Петлюрі.
Так, так як Винниченко бачив в ньому, зрештою, так як вони навіть конкурента бачили в Грушевському. Бо коли після краху У Н Р вони і після краху Скоропадського створили директорію, то Грушевський ображався, це ж його учні, фактично. Петлюра, коли приїжджав до Львова, то слухав українознавчі лекції в університеті, тепер це університет Франка, а там викладав Грушевський. Потім вони сказали, що їм цього вчителя не потрібно. Це була вже якоюсь мірою і сутичка поколінь. Розумієте, що коли читаєш про цього чоловіка, довідуєшся, що найпотужніші драми і найглибші битви розгортаються в людському серці і в людській свідомості. Там такі битви, які не порівняти з під Ватерлоо і під Конотопом. Битви у серед людських взаємин. Люди не вміють бути зичливими один до одного, щирими, відкритими. Заздрість – це страшне почуття, яке викликає війну між людьми. Ну, кажуть мудрі люди, що життя – це взаємини. Взаємини людини з Господом, взаємини один з одним і взаємини з собою. Так от, взаємини Петлюри з Господом були дуже цікаві, і Винниченка це страшно дратувало. Петлюра ж закінчив духовну семінарію, правда, не закінчив його, з неї викинули за начебто підбурювання селян до повстання. Але він був з глибокої священичої родини. Потім він став дядьком митрополита Скрипника Мстислава. Тобто, розумієте, яка там була генетична пам'ять? Це людина, яка рвалася до духовних високих цінностей. Натомість Винниченко, він був дуже приземленим, хоч вправним белетристом. На цьому ґрунті також був конфлікт. Крім того, Винниченко весь час тягнувся до Росії і хотів союзу з московитами, бо пролетарі всіх країн єднайтеся. Натомість Петлюра належав до масонської ложі.
І він дуже тісно контактував з країнами Антанти. І він провадив переговори з Францією, Англією і з Польщею.
І з Польщею. І чому, власне, союз із Польщею себе не виправдав?
А тут, пані Наталю, якраз найголовніший камінь спотикання у взаєминах з Галичиною, тому що ми знаємо цю знаменну дату об'єднання ЗУНРу і УНР на Софійській площі, де тріумфально був присутній Петлюра і Петрушевич. Коли Петлюра розумів, що війна з Росією неминуча, він спазматично шукав союзників і вирішив, що таким союзником стане Польща. Але Польща Пілсудського почала виставляти вимоги. Вимоги Галичина, Волинь залишається у складі Польщі, а то й ще більші апетити кордони у межах Речі Посполитої, так? Кінця вісімнадцятого століття. Ну вже аж так в межах Речі Посполитої не вийшло, але кордон ліг по звичній річці Збруч, галичани цього Петлюрі подарувати не могли. Вони назвали це зрадою інтересів. Жодна політична партія, яка тоді була в Галичині серед провідних, не підтримала Петлюри. Жоден міністр уряду Петрушевича цього не сприйняв, і виник великий конфлікт між галицьким середовищем і е, позицією Петлюри. Яка мотивація була в Петлюри? Нам найважливіше, пані Наталю, зрозуміти, не дати оцінку, ми не маємо права. Зрозуміти, чому людина так діяла. Крім того, Господь нам вже дав якийсь життєвий досвід. Він намагався зберегти хоч клаптик української держави у найстрашніших умовах. Наші сьогоднішні умови – це дитячий садок порівняно з тим, в яких умовах діяв Петлюра, Пілсудський, Петрушевич, Коновалець, Мельник, Бандера. Ми відпочиваємо, хоч зараз так ремствуємо, що нам так тяжко. Він був одержимий, хоч маленький шмат серед території зберегти. Звідси виникла отака смішна хрестоматійна річ, що в вагоні директорія, а під вагоном територія. Так? У вагоні директорія, під вагоном територія. Територія Петлюрина звужувалася, звужувалася, він залишився отаманом практично без армії і очільником української У Н Р без самої держави. Ви думаєте, він втратив надію? Ні. У цьому полягає його...
Що він продовжує робити після цього?
Так що він продовжує робити? Він розраховує на селянське повстання. Так, він виїздить за кордон і через генерала Тютюнника намагається очолювати селянські рухи в Україні. Але селянство було вже інфіковане більшовицькою ідеологією, зокрема їхнім попсовим гаслом. У нас також політика на попсі будується, результати виборів бачимо. Попсовим гаслом «Земля селянам, фабрика заводам». І рухи ті селянські не набули того напряму, на який очікував Петлюра.
І він втрачає підтримку.
Він втратив підтримку, і коли він виїхав за кордон, себто спочатку в Польщу, але поляки до нього ставилися не як до державного діяча уже. Поляки переслідували свій інтерес, їм було абсолютно байдуже до української держави, як і Антанті, як і Англії, Франції, і Німеччині. Зрештою, аналогії можемо проводити, але це наш клопіт. Ми маємо навчитися самі будувати державу. Якщо вони всередині між собою не знаходили порозуміння, конфлікти були колосальні.
І досить прочитати «Відродження нації» Винниченка, як він оцінював Петлюру, і Петлюра як оцінював Винниченка. Але мене вражає, що людина виїхала до того Парижа, там по смерть приїхала. Основне завдання, яке він ставив перед собою, перетворювати Україну в очах світової спільноти у суб'єкт історії. Це приблизно те ж саме, що робив Коновалець. Розумієте, вони були тако... Коновалець також тікав за кордон і казав, я собі викопав яму, зівсюди мене женуть, не встиг посадити дерева, то, напевно, в ту яму впаду. Дуже подібні їхні шляхи. І, до речі, Петлюра також був засновником, якщо Коновалець був засновником куреня Галицько-Буковинського, то гайдамацького куреня, Слобідського, так він, здається, називався, можливо. Це був гайдамацький кіш Слобідської України, який створив Петлюра, коли його викинули із посади воєнного міністра. Чому він далі це робив? Тому що більшовики окупували Слобожанщину. І щоб зробити акцент на тому, що Слобожанщину треба звільнити, він створив, власне, цей, цей курінь. І тоді з'явилися оці шапки, шлики петлюрівські, які часом наші дітки тепер люблять носити цей символ і знак петлюрівських змагань. Тобто це, це дивовижно сильна людина. Крім того, дякувати Богу, він мав щасливе родинне життя. Е, е, так, він був донечка Леся, і ця донечка, вона страшенно переживала все те, що діялося з батьком.
Він був одружений, у нього була донька.
Вона ж бачила, яку обструкцію йому влаштовують всі, а він завжди йшов проти вітру, одержимий ідеєю української держави. Свідомості не було національної, а цей чоловік був одержимий ідеєю держави. Держави без свідомості не буде. Ми тому стільки маємо проблем зараз. Ви подивіться, в парламенті працювати неможливо, нема свідомості, все, крапка. А він тоді був впевнений, що він це зробить. Це могли зупинити лише, лише кулі. Більшовики спостерігали за цим, за цим спостерігали поляки. Їхні контррозвідки дуже класно працюють і розуміли, що таку людину треба забирати з, з простору, бо він не перестане еманувати ідею української держави. І його треба було не просто вбити, його треба було ще облити брудом.
Ну, там же ж була якась російська радянська легенда про те, що його вбив єврей Шварцбарг, і якби він, Петлюра, застрелив родичів цього єврея.
Так. Шварцбард його вбив.
Чи дійсно це було насправді?
Так, що начебто, ні, звичайно, що ні. Цей Шварцбард сказав, що він вбив це винятково з власних мотивів, бо, мовляв, Петлюра влаштовував погроми єврейського населення в Україні. Це абсолютна uh-huh. дурниця. На суді були подані документи, які повністю спростовували те, що сказав Шварцбард. Але, ні, звичайно, але позаяк суд відбувався у Франції, а суди політичні.
Але чи був він оправданий на суді?
Хочемо ми то, чи не хочемо, чи це Україна, чи це Франція. Це ще це, це дуже рідко, коли суд.
Тоді не було демократії.
Та яка, я вам кажу, демократія – це, це романтична забавка, про яку говорив свого часу. Де ви бачили країну, де влада належить народові? Ну це смішно. Демос – це народ, кратос – це є влада. Ну, ну нема цього. І дуже класну оцінку тому дав Михайло Коцюбинський. Це все маніпуляція людською свідомістю. Е, насправді вбивство організував московський агент на прізвище Володін.
Кажуть, що це не прізвище, це, напевно, його прізвисько, і Шварцбард був, звісно, що агентом Москви. Він це все заперечував. Суд.
То це одна людина з різними прізвищами, чи це різні люди?
Ні, це дві людини.
Угу.
Володін організовував це руками.
А виконавець був...
Виконавець був Шварцбард, так як, скажімо, Судоплатов вбив Коновальця, але з Судоплатова на Коновальця вивів один галичанин, забула, як його прізвище. Тобто завжди задіяно більше людей. Треба було очорнити Петлюру, звинувативши його у вбивстві євреїв. Нас дуже люблять закидувати єврейське питання, щоб загострити. І е, найстрашніше, що суд виправдав Шварцбарда, е, і фактично звинувачення Шварцбарда перетворилися у звинувачення Петлюри, і з нього ліпили тривалий час образ антигероя, поки не вбили у п'ятдесят дев'ятому році Степана Бандери. І для того ж почав творитися ще один образ антигероя. Тобто,
Чомусь так із українських героїв творить постійно радянська історіографія, по суті, антигероїв.
тому що вони розуміють силу тих людей, тому що вони розуміють, як слушно каже Лівицька Холодна, що ціляться в дух, а розстрілюють тіло, а дух еманує. Приходить наступне покоління, і воно весь час відроджується. Неможливо вбити в людині бажання бути вільною і мати свою державу. Ну, українець ж не посягає на нічию державу. Я ж не йду до росіян і не диктую їм, якою мовою вони мають говорити. Вони до мене сюди приїхали і диктують мені. Я даю відповідний спротив. До речі, донечка, ми вже заговорили про Петлюру, її дуже любили одягати вишиванки, і мама спілкувалася з донечкою, ну, звісно, що винятково українською мовою, бо як ще інакше можна виховувати дітей. І ця дитинка, яка захворіла, вона захворіла на туберкульоз, казала, що я хочу усе своє життя присвятити татові і татовій боротьбі. Це те саме, що говорила на суді.
Вона дійсно продовжила його ідею.
Так, вона продовжувала його ідеї, але вона згасла в тридцять років. І єдиним місцем, місцем пристанища для дружини Петлюри став цвинтар в Парижі. До речі, неподалік Петлюра похований зі своїм улюбленим французьким письменником.
На Монпарнаському кладовищі, і, до речі, його ховали жовто-блакитним прапором.
Так. Так, бачите. І ось дружина знаходила там пристанище для своєї самотності, доглядаючи за могилою свого чоловіка і своєї доньки. Жили вони у дуже складному фінансовому скрутному становищі. Який ми маємо сьогодні урок від Петлюри? Ну, що таке патріотизм? Патріотизм – це стійкість і невідступність. Він був такий. Патріотизм – це я впевнений, я знаю, що я, що я зможу, я здолаю. Він, до, до речі, маленький на зріст був, так само, як і Бандера, метр шістдесят шість. Ну, Ну, що то ми з вами десь так, напевно, маємо. А скільки було сили в тому чоловікові? І е, внутрішня сила.
Ну, головне, внутрішня сила.
І знаєте, коли він покидав Галичину вже, то кажуть, що в його очах ніхто не бачив майбутнього, в його очах було лише минуле. Але цей чоловік насправді подарував українцям майбутнє.
Дуже вам дякую. Хочу наголосити ще раз на тому, що справа, за яку боровся Симон Петлюра, за єдність і самостійність українського народу і поклав власне своє життя, стала реальністю аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна зрештою здобула свою незалежність. Ну і збулися його пророчі слова, цитую: «В урочистих актах законодавчих, у війні за волю та повстаннях міцно виявляв наш народ свою волю непохитно жити незалежним державним життям. Нехай вона буде довга і уперта, нехай вона бере нові і нові жертви, але Україна незалежна таки буде». Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. Побачимось.